І ще останнє відео, нині б'ю рекорди. Щось я сьогодні в ударі, мені хочеться щось розповісти. <laughs> Не знаю, камера передасть, не передасть, хіба не гарна такова дорога? Літом, може, ти того не замічаєш, бо тут більше все в листях, і те листя ну, не так гарно виглядає, як, наприклад, зима, і дерево покрите снігом. Ні, це як в казці просто. А це просто точка на Мшані. Проста точка в якомусь селі. Ну, але в принципі села завжди гарні. То в місті треба їх. В принципі, то й в місті теж гарно, просто треба місця знати. Гуляти, шукати. Блін, так за хвилину треба зразу все висловити, щоб <laughs> люди подивилися, то просто. Я, наприклад, взагалі в інтернеті зараз не сиджу і, ну, хіба що можу музику послухати, і то по своїм причинам. Добре, коротше, подивилися, запам'ятали, потішилися. До побачення.